Українські вояки викрили біля Слов'янська засідку із диверсантами. Їх там виявилося кілька сотень, всі добре озброєні, навіть мінометами. Втрат зазнали обидві сторони. За одними даними, біля Слов'янська сьогодні загинуло четверо українських вояків, за іншими – шестеро, три десятки поранено. Бій почався на виїзді з міста у напрямку Ізюма між Слов'янськом і Краматорськом. Сепаратисти збудували велику барикаду. Свідки, які проїздили повз неї, розповідають, що стоять там люди чеченської зовнішності з важким озброєнням. Штурмувати барикаду почали зранку. Міністр Аваков, який тут перебуває, розповів, що українським силовикам протистоїть приблизно 800 добре підготовлених і озброєних людей. Барикаду вдалося прорвати. Українські військовики розпочали дуже стрімкий наступ на Слов'янськ. Українські військовики взяли Слов'янську дуже щільне кільце. Сепаратисти спробували його прорвати, втім не вийшло. Російські телеканали якраз цієї миті знімали терористів, їхню спробу вирватися з кільця. І прошу подивитися, як це було.
БМД, БТРы, гранатометы, пулеметы, минометы.
Гаряче було сьогодні і біля телевежі між Слов'янськом і Краматорськом. За неї точилися бої, проте після кількох сутичок об'єкт вдалося все ж втримати. Про масштабність цієї операції можна судити з цього відео. На ньому в Слов'янськ під час перестрілки вибухнула заправка.
Нифига себе.
І вже по обіді стало відомо, що над Слов'янськом збили ще один гелікоптер. Він впав в воду. А пілоти вижили. Бойовики, яких відтісняли зі Слов'янська, переходять до сусідніх сіл. І буквально годину тому за кілька кілометрів від посту терористи обстріляли колону машин із хлібом, вискочили з лісу і хотіли зупинити авто, але не вийшло. Доки у Слов'янську точаться бої, нашому журналісту Борису Сачалку майже таємно вдалося потрапити туди, де під час проведення антитерористичної операції іще не побував жоден український журналіст. Манівцями під прикриттям він заїхав до буремного Краматорська і вислухав людей, які протистоять українським воякам. Хто вони і чого домагаються, прошу подивитися далі в ексклюзивному матеріалі.
До Краматорська мене везуть конспіративно. Місцевий водій, місцевий провідник, українській пресі у місто хід закритий. Слов'янськ ми об'їжджаємо, там зараз бої. Ось ще не зачищений блокпост із прапором Донецької республіки. Тут стоять добре озброєні вояки, і снайперські гвинтівки, і гранатомети. За кілька кілометрів український кордон, а ось один із в'їздів у Слов'янськ.
Славянск весь заблокирован был.
Слов'янськ заблокований не лише українськими військами. На кордонах із прапором Донецької республіки також нікого не пропускають. За півгодини ще кілька блокпостів і заїжджаємо до Краматорська. Місто мертве.
Пустые, да, они?
Пустые полностью, трамваи ничего не ходит, половина супермаркетов не работает абсолютно.
Ага.
То есть позакрывались.
Українських вояків тут немає ще від вчорашнього ранку. Відійшли за місто на позиції. Після цього нові барикади на вулицях почали рости, як гриби після дощу. Мене везуть до найвідомішої.
Вот дерево ребята завалили и начали вот обстреливать баррикады.
Днями українські вояки обстріляли її без жодного попередження. Так, в усякому разі, запевняють місцеві. Вони воліють не показувати облич.
Вот оно, два.
Ага.
Дальше. Смотри, три. Видишь?
Угу.
Дальше дырка. Это стрелял БТР.
Выстроились в ряд, вышел десант и начал палить по людям.
Так.
По людям.
А люди были вот безоружные, я вижу у вас.
Люди были все без оружия. Дети стояли, бабушки стояли, зеваки стояли, смотрели на вот этот все блокпост.
А был ли какой-то предупредительный сигнал?
Ничего не было, полностью на поражение.
Или с пушек, с пулеметов, крупнокалиберных пулеметов.
Тут ніхто не загинув. Більшість слідів від куль все ж вище людського зросту. Дії українських військових на барикадах дуже часто перебільшують. Очі у місцевого страху дуже великі. Однак ситуацію на схожих блокпостах інакше як тупіковою не назвеш, бо врегулювати конфлікт мирно із українською армією тут не бажають. Если бы вам сказали, что расходитесь, если вы мирные жители, мы мирно тут пройдем и спокойно.
А чего мы будем расходиться, я здесь живу? Чего я буду должен расходиться? От кого?
Угу.
От кого я должен прятаться? Ну максимально они что могут сделать, это пустить в воздух и предупредительно, а потом все равно по баррикадам будут бомбить. А народ-то, видите, от предупредительных не расходится. Не хотит же расходиться.
Тут не довіряють ані армійцям, ані попереднім політикам, ані теперішнім. Весь драматизм ситуації, що під прапором Донецької республіки найчастіше стоять люди, які хочуть жити в Україні, але якось інакше, краще. Ну а как дальше? Вот можно жить вместе в Украине?
Конечно можно, почему нельзя? Конечно можно. Ну кто против? Я не считаю западноукраинца плохого человека. На Западной Украине нормальные люди живут, и на Востоке нормальные люди. А нас сталкивают лбами. Сталкивают лбами те политики, которые сейчас у власти, которые пытаются туда залезть.
Їм набридло боятися правого сектору і бендерівців, якими постійно лякають російські ЗМІ. Їм набридло переживати, прогнозувати і обдумувати складні політичні питання. Вони хочуть жити спокійно, і з роботою, і з доброю вечерею, і вони шукають відповіді на запитання, як влагодити конфлікт.
Ни одна партия у нас в стране невозможно что с ней какие-то вопросы решать. Ни одна, потому что каждый под себя копает.
Что нужно сделать для того, чтобы
Сесть за круглый стол людям, которые курируют этим всем парадом, и поговорить, только без кулаков, без всяких драк.
На каких обстоятельствах вы бы были готовы жить дальше вместе? То есть, ну вот,
А на любых, кроме войны. На любых, кроме, чтобы войны не было, чтобы людям зарплаты были нормальные и жить давали.
Люди здесь хотят референдума, просто хотят референдума, чтобы уже определиться, чему они хотят. Они хотят к России или хотят остаться в Украине. То есть дайте человеку элементарно то, что он хочет, он вам ответит гораздо, ну как, более в объективных масштабах.
Но если большинство будет за Украину, то это тут воспримут?
Конечно, воспримут.
Щоправда, думка охоронців барикад і звичайного люду дуже часто різниться. Ось барикаду проходить літня жінка.
Они дураки, говорят, мы герои Донбасса. Я говорю, дураки вы не герои Донбасса. Будьте верующими, никуда не ходите. Бо вас, говорю, выселят Украину отсюда. Все может быть. Дуреют люди.
А вже дорогою назад водій конспіративної машини, на якій я пробрався до Краматорська, розповідає, більшість місцевих переконана, за терористами і сепаратистами на південному сході стоїть Росія. При цьому тутешній люд переважно за єдину Україну. І просить не рівняти всіх під сепаратистську гребінку, тому кожен крок української армії тут, на сході, розглядають особливо уважно. Кожна помилка, кожен невчасно або іноді зайвий з пересердя постріл кількість українських прихильників тут зменшує.
Если они ведут свои действия без постоянного разъяснения, то люди могут их агрессивно воспринять.
Ага. То есть надо просто сначала предупреждать, да, что...
Постоянно, да, и постоянно рассказывать, что вот так, или вы нас пропускаете, мы тут выполняем задачу, или мы вынуждены будем вас считать там сепаратистами или кем там. Или...
И тогда, по-вашему, это будет нормально?
Конечно.